Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 18 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також традиційно нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Opel Vivaro в короткій базі, сьомий рік, 8700 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 236 тисяч пробіг. Так, контакти диктую: 067 42 36 28. 28. Так, власник підказує, що пробіг оригінальний, тому що машина більшість часу стояла. Так, показую, як вона виглядає в салоні. Салон комбінований. Так, то у нас пасажир 9 місць. Зараз покажу, як виглядає. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, і з того боку йду.
Ряд задніх сидінь покажу, а
А ну, зараз чи я відкрию сама. Так, ще ряд сидінь є вдома. Є вдома, тому просто зняли. Так, зараз покажу. Так, такого ж типу сидіння, так?
так.
Так само обшиті.
Всі три такі нових сидіння. Є коврики, все є.
Та, все коврики, все є. Просто власник не готував машину на продаж. Так, є ще фаркоп. Renault Master 16-го року, 16 500 ціна, 2,3 дизель, роботизована автоматична коробка, 201 тисяча пробіг, так, контакти є. Так, вона виглядає в салоні, два місця. Так, робот є. Ага, то у нас вантажний, але є ще ряд сидінь. Так, показую, як виглядає. Ага, є двері всередину. Дякую вам. Показую по колу.
Volkswagen Caddy, 9900 ціна, 11 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 228 тисяч пробіг. Так, є номер. Так виглядає. Так, доглянути авто, яке свіженьке. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Так, ще покажу задній ряд сидінь. Багажне відділення. Mercedes Vito 119, 16-го року, 24 750 ціна, 2,2 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 190 кінських сил. Це у нас оригінальний пасажир. 231 тисяча пробіг, контакти є, по автомобілю ще буде торг. Показую, як виглядає. Мультикермо. Так. І в салон. Так, це у нас довга база. Так, дев'ятимісний бус. Хвилинку. Дякую. Так виглядає багажне відділення. Opel Vivaro в довгій базі 15-го року. 16 900 ціна, 1,6 дизель, 40 тисяч пробіг всього. Авто зачинене. Так, бачу, пасажир 9 місць. 9 місць. Так. Трошки буде вам видно. А тут не буде видно. І там також. Дзвоніть за деталями до власника. Citroen Jumper. Пасажир 9 місць, четвертий рік, 6800 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 242 тисячі пробіг. Контакти тут.
Так, показую, як він виглядає. Так, авто в чохлах, тому там ніби пошкоджень немає. Тут не буде видно. П'ятиступенева механіка. Що відкрито? А, з вашого дозволу. Так, дякую. Так він виглядає. Є. Рено Кенго 9-го року. 5850 ціна, 1,5 дизельний двигун, 197 тисяч пробіг. Авто відчинене. Трошки вам покажу. Так, ну тут чехол на кермі не буде видно. П'ятиступенева механіка. Так, це у нас пасажир. Так, є ще фаркоп. Мерседес Віто. 11 рік, 10 тисяч ціна. Так, вантажопасажир 6 місць, 297 тисяч пробіг. Контакти є. Зараз почнемо об'єм двигуна. Підкажіть, будь ласка, об'єм двигуна.
2,2.
2,2 дизель, шестиступенева механіка, так, є дисплей. Так, видно. Зараз покажу в салоні. Так, там є у нас 6 місць. Зараз тяжко на ліву руку відкривати дверку. Я вам так просто покажу, щоб ви бачили. Так, якщо можна. А, дякую, гарно. Так, тепер буде все видно.
Трошки речі може, щоб.
Так, зараз, зараз. Та нічого. Так, все, дуже дякую. Opel Movano. П'ятий рік, 6900 ціна. 2,5 дизельний двигун, 973 тисячі пробіг. Ну, вже хоча б на одному бусі точно написали правду. Телефон 097 629 73 00. Так, авто зачинене.
Бачите, є і чесні продавці. Так, авто запотіло, тому всі деталі уточнюйте у власника за телефоном. Є фаркоп. Мерседес Віто вантажний. 12 рік, 12 900 ціна. Є кондиціонер, 2,2 дизель, 100 кВт, пригнаний з Німеччини, 203 тисячі пробіг. Так, контакти є. Авто зачинене.
Ну то, що оце, знаєш, отак.
Так виглядає в салоні.
Оленка цю зніме.
А, добрий день. Т4 в довгій базі. Так. Перший рік, 8550 ціна, пасажир 8 плюс 1, 2,5 дизельний двигун, 65 кВт. Так, контакти. От так має бути вам видно. 217 тисяч пробіг. Так він виглядає, так що власникам не заважати, всі гріються. І зачинений, на жаль, з середини. Ну, кого цікавить, це дзвоніть до власника, уточнюйте. Так, є фаркоп. Volkswagen Caddy 10-го року, 8200 ціна, 1,9 дизель, так, 115, напевно, кінських сил, 260 тисяч пробіг. Так, є контакт. Так виглядає. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, зараз покажу в салоні.
Сідай.
Так, є. Дивіться, як виглядає. Сидіння знімається. Там вже вантажне. Так, є фаркоп. Nissan Primastar в довгій базі. Так, не знаю, чи буде вам видно. Восьмий рік, 10 350 ціна, 2,5 дизель. На жаль, немає контактів. Не бачу власника. Ну, показуємо, які ціни на авторинку. Що є. Шестиступенева механіка і кондиціонер.
Ось з цього боку, може, буде вам краще видно. Так, на рахунок того, скільки місць всередині, не скажу, тут не видно. І я не бачу. Є фаркоп. Рено Мастер. Так, друзі, власник каже, ціна договірна. Дзвоніть, уточнюйте, торгуйтесь, домовляйтесь. Сьомий рік, 2,5 дизель, 150 кінських сил. Так, контакти ось тут є. Ви просите просто показувати вантажні буси. Є вони, але не всі з цінами. Якщо чесно, деякі власники навіть не знають, яку ціну класти при теперішній ситуації. Тому, кого цікавить, просто дзвоніть за тим номером. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, є фаркоп. Вантажний спринтер 311, третій рік. Так, друзі, власник наголошує, що від ціни ще буде торг. Ціна договірна. 7800, це так орієнтовно. 2,2 дизель. Так, контакти ось тут. Так, власникам не будемо заважати. Ну, показую просто приблизно, бачите, стан підфарбовувався, так він, скажімо так, непрофесійно. Є фаркоп.